Знову росіяни б'ють балістикою по портовій інфраструктурі України. За попередніми даними, одна людина загинула, 8 поранені в Одесі. Так, про які мирні домовленості може йти мова?
Тут зрозуміло, що мирних домовленостей немає. Питання взагалі зараз комунікацій стоїть про те, щоб припинити всеосяжний вогонь по всій лінії бойового зіткнення. Що стосується балістичного удару по Одесі, на жаль, вже дві жертви у цього удару. Одна людина, це 71-річний одесит, він помер у лікарні. Щирі співчуття родині загиблих. Ну і люди, які залишаються в лікарнях, кілька з них у дуже важкому стані, є ті, що мають середню тяжкість свого стану, і дехто отримав медичну допомогу, кажуть, на місці, і зараз знаходиться вже вдома. Ми бачимо, що ворог зранку атакував, по-перше, безпілотниками. Були ураження відповідні цих літальних ударних апаратів з боку сил оборони, відпрацювала протиповітряна оборона, мобільні вогневі групи. І ми говоримо, на жаль, там теж двоє постраждалих, до речі, є ушкодження приватних будівель, тобто мова йде знову-таки про терор з боку Російської Федерації. Сьогодні дуже довго працював розвідник, дрон-розвідник напроти Одеси в морі, і було очевидно, що ворог готується до чергового удару. Ну і, власне, оця балістика вже прилетіла по портовій інфраструктурі. Тобто сьогодні ми бачимо, що Росія жодним чином, навіть, як кажуть, не заїкається про те, щоб вести комунікації про припинення вогню. Я вже не кажу про подальше там перемир'я або відповідні домовленості. Більше того, ви бачите, вони наполягають на якомусь незрозумілому меморандумі, і лише після цього вони будуть думати, чи треба припиняти вогонь. Тобто йде суцільна брехня, по-перше, а по-друге, очевидно, що Росія затягує час, тому що намагається цей час виграти на полі бою.
Росіяни звітують своєму диктатору про деокупацію Курської області. Для кого ці заяви?
Ну, перш за все, це заяви для внутрішнього споживача, тому що росіянам конче необхідні будь-які перемоги. Перемог, ми бачимо, на сьогодні немає. Відповідно, тому і знову-таки, на мій погляд, виникла ця тема про так звані буферні зони, тому що, знову-таки, це сигнал, їх декілька для різних аудиторій. Один з них – це сигнал, звичайно, для внутрішнього споживача, для росіян, яких просять таким чином, давайте трошечки потерпіть, тому що перемоги обов'язково будуть. І, власне, потім іде не просто натяк, а пряма мова про те, що ось дивіться, зараз буде величезна літня наступальна кампанія, яка до осені завершиться розгромом українських сил оборони, там проривом фронту, ми вийдемо там на такі рубежі, там до Києва дійдуть і так далі, тому подібне. І, власне, це спонукає або мобілізує російське суспільство, так зване. Тому і про це говорять. Звичайно, це і тиск на українських громадян, показати, що Росія буде атакувати, ресурс безкінечний, російські солдати там безсмертні, вони будуть атакувати, ніщо їх не зупинить. Ну і, звичайно, це певні сигнали вже і нашим партнерам, і союзникам як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Очевидно, що найголовніший сигнал – це все-таки президенту Сполучених Штатів Трампу про те, що дай нам трошечки часу, ми зараз дотиснемо Україну і, власне, всі питання потім самі по собі вони відпадуть. Тобто це те, що насправді, судячи з заяв Дональда Трампа, вони дійсно обговорювали під час телефонної розмови.
Росія продовжує спроби тиснути на Придніпровському та Запорізькому напрямках. Що там зараз відбувається? Як ви оцінюєте, до якої тактики вдаються росіяни?
Ну, власне, на сьогодні ми говоримо про те, що ворог не проводить там якихось великих наступів, тому що, відповідно, ресурси всі, які наявні є, вони кинуті на пріоритетні відтинки фронту, перш за все в Донецькій, Луганській областях, це очевидно. Що стосується Запорізького напрямку, то можна їх розділити на Гуляйпільський, на Оріхівський. От, власне, по Оріхівському тут більша активність, ніж Гуляйполе. Гуляйполе ворог в основному працює авіацією, працює шахедами в тому числі. Ну, звичайно, по Оріхівському теж в тому числі, але є і наступальні штурмові дії. Їх небагато, що дає сьогодні нам привід говорити про те, що це може бути певний відволікаючий момент, тому що ця активізація на Запорізькому фронті, вона відбулася, ну, приблизно десь півтора, навіть трошечки більше місяці тому. І тоді ворог розраховував, що йому вдасться дійсно прорвати нашу оборону, проникнути на глибину відповідно, а глибина ця зупинилася там 1,5-2 кілометри і руху далі немає. Не вдалося. То треба розтягувати українські ресурси, відповідно, відтягувати на себе українську увагу військову. Це саме стосується і Придніпровського напрямку. Якщо ми говоримо про реалії сьогоднішнього дня, це намагання недоробінзонів заходити на нашу острівну зону. Знову таки, нишпорять по всьому берегу, як кажуть, намагаються заходити, десь щось і вдається дійсно, але вогневий тиск, який є з нашого боку, він, звичайно, всі ці спроби множить на нуль. Звичайно, терор мирного населення – це те, що відрізняє і Запорізький напрямок, і Херсонський, тому що до Херсона там взагалі дуже таки близько. З іншого боку, є певна робота на упередження з правого берега по лівобережжю тимчасово окупованому. Ми говоримо про роботу щодо знищення екіпажів БПЛА російських, і такі факти на сьогодні вони є. Ви розумієте, наскільки це копітка робота – знайти той екіпаж, вони ховаються і дуже часто, до речі, у житлових забудовах, де знаходяться мирні українські громадяни, що знаходяться під окупацією. Але, тим не менше, така робота триває.
Такі екіпажі знищуються, тому що цей терор, він, звичайно, дуже дошкуляє херсонцям, яким величезна честь і повага за те, що вони в таких умовах витримують цю ворожу навалу. І ми говоримо про те, що, звичайно, ворог розглядає певні активні дії або їх активізацію на Придніпровському напрямку і на Запорізькому під час умовної, я називаю це, літньої кампанії, тому що це чергова просто хвиля наступу росіян, до якої вони, очевидно, могли підготуватися. Наразі очевидно, що ці ресурси, вони проявляться, можливо, дещо пізніше.
А як щодо Покровського напрямку? От ми спостерігаємо тенденцію останніх тижнів, місяців, фактично, коли Росія там концентрує, російські війська концентрують основну увагу. Сьогодні була інформація про те, що нашим військовим вдалося відбити велику ворожу атаку. Чи є ознаки того, що росіяни можуть захлинутися там?
Дуже б це хотілося на це сподіватися. Наразі у ворога є тактичні просування. На жаль, ми сьогодні говоримо, що вдалися певні дії ворога по нашій логістиці. Очевидно, що зараз треба приймати, і ці рішення приймаються відповідними керівниками військової ланки для того, щоб унеможливити все-таки перерізання нашої логістики, зокрема по Покровську, по Мирнограду. Ворог тут сьогодні знову застосовує тактику охоплення, тобто ті самі клешні, про які ми говоримо, накопичивши на флангах відповідно свої сили, ресурси, намагається обходити в тому числі, зокрема, Покровськ з флангів, аби рухатися далі на Костянтинівку, ну і ставити дуже незручний стан наш гарнізон, який знаходиться у Покровську. До речі, саме дійсно на Покровську ворог зламав зуби і вдалося певним чином стабілізувати ситуацію. Наразі надзвичайно складно це зробити нашим силам оборони, хоча я сподіваюся на те, що відповідні рішення вдасться прийняти і головне їх реалізувати. Звичайно, тут уже сподівання на нашу і піхоту, і артилерію, відповідно, і на наші екіпажі БПЛА, які працюють і мають знищувати ворога ще на виході його до позицій. Тому що ворог там дійсно накопичив понад 2 загальновійськових армії, це вже не рахуючи там доданих підрозділів. І, власне, ці напрямки, вони дійсно, на відміну від той же Сумщини, там загалом десь одна загальновійськова армія, Запорізький напрямок те саме, а тут бачимо у 2 рази більше ресурсу підготовлено для того, щоб атакувати. Тобто спекотний напрямок надзвичайно, і це, очевидно, сьогодні не є таємницею для всіх.
Член комітету Російської Держдуми з оборони Соболєв заявив, що нова ціль так званої СВО – це створення єдиної союзної держави Росії, України та Білорусі. Для кого ця пісня?
Ну, перш за все, де його однопартійці, я так розумію, що це представник тієї самої так званої Комуністичної партії Російської Федерації, яка може одночасно поклонятися мумії Леніна, там пам'ятнику Сталіна і носити ікони Миколи II, імператора останнього, так?
Ми бачимо, що, ну, по-перше, вік у Соболєва вже дуже такий, що вимагає певного укольчика. Це кажу так відверто, тому що емоцій інших не викликає. Звичайно, це в глибині російського політикуму такі намагання, такі мрії вони є. І насправді зараз бачимо, що це проривається. І треба сказати, що цей гнійник, він проривається завдяки в тому числі і позиції, зокрема, і президента Сполучених Штатів. Ну, давайте говорити відверто, який сьогодні може заявити про підтримку України, за 2 години вже говорити про свого друга Вову. Тому ми бачимо, що це дало сьогодні, додало оптимізму росіянам. Вони вкотре повірили, що вони перемагають на полі бою, що не відповідає дійсності. Так наступають, так у нас є проблеми, але сподіваюся, того ресурсу все-таки, який у ворога наявний, його не вистачить. Але і нам потрібна допомога наших партнерів-союзників, це теж очевидно, як і, власне, внутрішня концентрація, яка, на мій погляд, має бути не меншою, ніж у лютому 2022 року.
Пане Сергію, дякую за коментар. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Дякую.
З нами на зв'язку був Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії.